Вітаю, діточки! Сьогодні ми разом з вами поринемось у світ хореографії. Тому беремо килимочки, вдягаємо носочки та разом розпочинаємо. Спочатку ми зробимо з вами вправи для голови. Голову нахиляємо вниз, прямо, вниз, прямо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Далі повертаємо нашу голову вправо та вліво. Один вправо, два вліво. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Тепер наше підборіддя повертаємо в ліву сторону і котимо його через низ в праву сторону. Подивилися наверх, в ліву сторону подивилися наверх, вниз, наверх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Ніжки в нас залишаються на ширині плечей. Ручки, пальчики наші ставимо на плечики і починаємо малювати коло вперед нашими ліктями. Один, два, три коло зробили, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Домалювали наше коло. А тепер ми малюємо назад коло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ручки з наших плечей спускаються до пояса. І приходить до нас незнайка. Починаємо ми піднімати наші плечики вверх та вниз. Не знаю. Хм, не знаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. А тепер піднімаємо по черзі одне плечико, потім інше плечико. Один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім. Закінчили. Ручки у нас залишаються на поясі. Уявили, що наші лікті – це двері. Ми їх закрили та відкрили. Закрили та відкрили. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Закрили і відкрили. Дверки наші так і залишаються відкритими. А що ж там за дверками? Давайте поглянемо. Для цього нам треба нахилитися вперед і подивитися, що ж там цікавого. І назад. Один нахилились, два, три, чотири. Колінця у нас рівні. П'ять нахилились, шість, сім, вісім. Тепер ми нахиляємося вправо та вліво. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Закінчили. Тепер ми збираємо ці всі вправи в трикутник. Вправо, вперед, вліво, прямо. Вліво, вперед, вправо, прямо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і закінчили. А тепер ми намалюємо з вами півколо. Нахиляємося вліво, вперед, вправо та прямо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ось ми намалювали з вами півколо. Наші ніжки так і залишаються на ширині плечей. А тепер ми з вами намалюємо два великих кола. Уявили, що ми взяли в праву та в ліву ручку різнокольорові олівці будь-якого кольору, будь то рожевий, будь то помаранчевий, яким захочете. І ми починаємо вперед малювати велике коло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Сім, вісім. А тепер малюємо назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Тепер наші ніжки оп, і стали разом. П'яточка до п'яточки, носочок до носочка. Ручки піднімаємо вверх. І уявили, що там у нас сонечко. Ми з вами відриваємо наші п'яточки і тягнемось до сонечка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Закінчили. Ручки в сторону. Намагаємося з вами затриматися на носочках. Один, два, три. Стали на п'яточки. Ще раз. Один, два, три. Стали на п'яточки. Ще раз. Один, два, три. Стали на п'яточки. Один, два, три. Стали на п'яточки. І останній раз. Один, два, три. Ручки наші на поясі, ніжки в нас разом. Стану боком, щоб вам було видно. Зробимо з вами невелику пружину. І так, права ніжка, праве колінце у нас виглядає і стає на носочок. Потім ми міняємо наші ніжки. Оп, через верх. Ліве колінце виглядає. Оп, через верх. Праве колінце виглядає. Оп, через верх. Ліве колінце. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер ще раз повторимо. Праве колінце виглядає, ліве колінце, праве колінце, ліве колінце, праве колінце та ліве колінце. Тепер ми з вами уявили, що наші ніжки – це гострі ножиці. Ручки в нас залишаються на поясі. Витягуємо на праву ніжку, тягнемо носочок, оп, натягнули носочок і вперед носочком доторкаємося до підлоги. Оп, і сховали. Витягуємо тепер нашу ліву ніжку. Оп, натягнули носочок, доторкнулись до підлоги, оп, сховали. Повернусь тепер до вас вперед. Витягнули праву ніжку, натягнули на носочок, оп, доторкнулись до підлоги, сховали. Витягнули ліву ніжку, натягнули носочок, доторкнулись до підлоги, оп, сховали. Один, два, три. Один, два, сховали. Один, Два, сховали. Один, два, сховали. Далі наші п'яточки з'єдналися, а носочки вирішили не дружити і тому розійшлись. Оп, подружились. Оп, знов розійшлись. Один з'єднали, два роз'єднали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Так і залишили п'яточки в нас разом, а носочки ще не подружилися. Тому ми переходимо до наступної вправи. Пальчики наші так і не подружилися, тому ми їх залишаємо по сторонам. П'яточки в нас разом, колінця втягнуті, спинка в нас рівна, ручки на поясі, підборіддя дивиться трошки вверх. І ми з вами зробимо невелику пружинку. Ми сідаємо вниз і піднімаємося. Оп, колінця наші склеїлись. Вниз, вверх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Носочки ми з вами оп, зібрали. Ручки у нас так і залишаються на поясі, спинка в нас рівна, колінця в нас стягнуті. Стану боком, щоб показати наступну вправу. Зараз ми будемо натягувати стопу і піднімати до колінця. Що таке натягнута стопа? Це коли ми піднімаємо ніжку не ось так, бачите, такий кирпичик виходить. Ми витягуємо її, і виходить така в нас стрілочка. Ну що, почнемо. Один. Поставили праву ніжку. Два. Ліву ніжку підняли. До колінця поставили. Стану тепер передом, щоб було видно. Один. Поставили. Два. Поставили. Три. Поставили. Чотири. П'ять. Тягнемо носочок. Стопу. Шість. Сім. Та вісім. А зараз ми уявили, що ми чаплі. Ніжки в нас разом, колінця втягнуті, спинка рівна, голова дивиться прямо, ручки в нас в сторони.
І ми піднімаємо нашу ніжку праву, натягуємо стопу і тримаємося в, в такому положенні на п'ять рахунків. один, два, три, чотири, п'ять. Поставили. Піднімаємо ліву ніжку. один, два, три, чотири, п'ять. Поставили. Піднімаємо праву. один, два, три, чотири, п'ять. Останній раз ліву піднімаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Закінчили. Далі ми уявимо з вами, що ми м'ячі при млинці. Ніжки у нас разом, ручки у нас на пояс, спинка у нас рівна. Для того, щоб випригнути високо-високо, нам треба натягнути стопу. Ми вже знаємо, що стопа – це не кирпичок, а стрілочка. Тому починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І закінчили. Зробили з вами вдих носиком і видих. Вдих, видих. А далі ми з вами зробимо вправу на стопи. Тому опускаємося вниз. Ручки кладемо біля себе прямі, спинка в нас пряма, колінця в нас прямі, втягнуті, носочки втягнуті, п'яточка біля п'яточки, носочок біля носочка. І починаємо. Носочки піднімаємо на себе і від себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. А тепер піднімаємо по черзі праву ніжку, ліву ніжку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. А тепер уявили, що наші стопи – це двері. Ми з вами відкрили та зачинили. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Наступна вправа. Носочки на себе, в сторони і вниз. На Себе, в сторони і вниз. Один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. А тепер ми з вами з'єднаємо цю вправу. Носочки наші починають малювати коло. Носочки на себе, в сторони, вниз і знов на себе. Один, два, три. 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 Один, два. І закінчили. Ну що, розминку ми з вами закінчили. Тепер ми переходимо з вами до позицій. Сьогодні ми вивчимо з вами першу та другу позицію ніг та рук у хореографії. Почнемо з першої позиції ніг. Це виворотні ступні. Виворотні ступні. Носочки в нас дивляться у сторону, п'яточки в нас торкаються один одного, колінця в нас втягнуті. Це у нас перша позиція у хореографії. Друга позиція у нас так само. Ми зберігаємо з вами рівну лінію на підлозі, але п'яточки у нас тепер вже на відстані. Колінця у нас втягнуті, носочки дивляться в сторони, як і в першій позиції. Проміжок між п'ятами має бути наша стопа. Ми закриваємо стопу і відкриваємо. Молодці, діти! Ось ми і вивчили першу та другу позицію ніг. Далі ми з вами будемо вчити першу та другу позицію наших ручок. Тому ніжки поставили вільно. Яка має бути кисть у руки? Зараз підійду ближче і покажу. Яка в нас має бути кисть? Ось наша ручка. Великий палець у нас тягнеться до середнього пальчика. Ось наш середній пальчик. Тягнеться до середнього пальчика, але не торкається його. Всі інші пальчики у нас розслаблені, в такому округленому стані. Інша ручка у нас те ж саме повторює. Теж великий палець тягнеться до середнього пальчика, всі останні ручки у нас округлені. Ось таке повинно бути положення. Кисті наші опускаємо, ніжки у нас вільно, лікті в нас не втягнуті. Уявили, що ми тримаємо з вами м'яч. Ліктя у нас в такому вільному стані, в округленому.
Це називається у нас підготовча позиція. Перша позиція. Ми з вами зберігаємо округлість рук, і ручки в нас піднімаються вперед. Але ми піднімаємо їх не навпроти груди, не нижче, а навпроти діафрагми. Теж уявили, що ми тримаємо велику-велику, велику кулю таку з вами. Плечі в нас не вверх, не вниз. Вони в нас розслаблені. Це у нас перша позиція. Молодці, діти! А тепер ми з вами переходимо до другої позиції. Розкриваємо наші ручки у сторони. Трохи заокруглено в ліктьових суглобах. І підтримується від плеча до ліктя. Напруженням верхньої частини. Тобто верхню частину ми напружили ось. А далі у нас йде як розслаблена ручка. Молодці, діти! Ось ми з вами зробили розминку та вивчили першу та другу позицію ніг та рук. Тому бажаю вам гарного здоров'я та до нових зустрічей!